Уявіть собі сценарій, коли ви маєте основну роботу, але проводите ночі та вихідні, працюючи над власним проектом. Це просто те, що ви робите разом у вільний час з кількома друзями. А тепер уявіть, що заглянувши в майбутнє, ви побачите, що ваш маленький проект перетворився на одну з найбільших комунікаційних технологій сучасності, ви стали мільярдером, а згодом найбагатша людина світу викупила у вас цей бізнес. Ця історія про Twitter через погляд його засновника. Привіт! Я Маша, ви на каналі GoIT, і в цьому відео із серії Історії ай ті-компаній я розкажу вам про Twitter. Але не тільки про ті плітки й шокуючі новини, які розгортаються навколо цієї соцмережі після її продажу Ілону Маску. Ви дізнаєтесь про те, як була заснована ця компанія, у чому особливості цієї платформи, та дізнаєтесь, які сюрпризи чекають нас як користувачів після початку нової епохи цього унікального за своєю суттю інтернет-сервісу. Не секрет, що, наприклад, в Штатах Twitter більш популярний, ніж в Україні. І до цієї соцмережі можна ставитися по-різному. Хтось вважає її основою для комунікації із зовнішнім світом, хтось взагалі не розуміє, навіщо вона потрібна. Та й до нового власника Ілона Маска можна ставитися по-різному. Хтось думає, що він головний аферист планети, хтось навпаки, що він головний візіонер. Але ніхто не буде сперечатися, що робота його компанії приносить результат. Тому цікаво, як почуватиме себе цей сервіс з новим неординарним власником. Перш ніж ми спробуємо зрозуміти, на що може перетворитися Twitter найближчим часом, ми повинні зрозуміти, що це взагалі за платформа і яка її історія. Twitter виник як ідея його засновника Джека Дорсі у дві тисячі шостому році. Спочатку Дорсі уявляв Twitter як платформу для спілкування на основі ес ем ес. Групи друзів могли стежити за тим, що робить хтось з їхнього ком'юніті за допомогою оновлених статусів на сторінці. Але, як відомо зараз, ес ем ес не були актуальними тривалий час, і сервіс досить швидко перетворився на знайомий всім формат публікацій, як в інших соцмережах. Джек надіслав перше повідомлення в Твіттері двадцять першого березня дві тисячі шостого року. У ньому йшлося «Просто налаштовую свій Твіттер». Джек Дорсі, Біз Стоун, Еван Вільямс – це співзасновники цієї соцмережі, які в той же час були колегами і паралельно працювали в компанії Odeo, яка займалася подкастами. Цей роботодавець стартаперів в тому числі приймав участь у початкових етапах створення платформи. А з часом команда засновників викупила його у інвесторів Odeo. Таким чином вони отримали повні права на Twitter. У роки свого становлення Twitter переживав різні проблеми зростання. База користувачів Twitter зростала вражаючими темпами, і досить часто технічно сайт не справлявся з можливостями. Тоді команді доводилося піднімати свій ресурс, а користувачі бачили при вході іронічну ілюстрацію з китом, якого спасають птахи. Мабуть, найбільша відмінність Twitter від інших соціальних мереж, яка одразу спадає на думку, це обмеженість у числі символів в одній публікації.
Чому вона взагалі існує? Причина полягає в тому, що Twitter спочатку був розроблений як платформа на основі ес ем ес. У перші дні сто сорок символів були обмеженням, яке оператори мобільного зв'язку накладали на стандарт протоколу ес ем ес. Тому Twitter був просто творчо обмежений. А оскільки Twitter з часом перетворився на веб-платформу, обмеження в сто сорок символів залишилося питанням брендингу і відмінності. З часом Twitter збільшив обмеження до двохсот вісімдесяти символів, і від цього юзери стали трішки щасливіші, бо раніше їм важко було вміщати свої думки в такий короткий пост. Взагалі, корінні жителі Twitter – це інноватори, які подарували інтернет-користувачам ідеї відмічати інших сторінки через спеціальний символ – равлик. І тепер так роблять всюди, навіть на Ютубі. Так само завдячуємо твітерянам і хештегами, які тепер є невід'ємною частиною екосистеми Twitter та інших соцмереж. На сьогодні у Твіттері один і три мільярди акаунтів, а щодня публікується п'ятсот мільйонів твітів. Ця статистика наглядно ілюструє, що це не занедбана соцмережа в періоді свого падіння, як декому може здаватися. Це місце генерації всесвітніх сенсацій, обміну новин для величезної аудиторії, серед якої політики, блогери, актори та інші зірки, а також звичайні користувачі, які в форматі свого блогу виходять зі своїми думками в світ. Чому ж тоді продавати такий скарб, запитаєте ви? На жаль, точної відповіді немає. І справа, мабуть, не тільки в рішенні засновників, так як компанія має велику кількість акціонерів. А пропозиція Ілона Маска в сорок чотири мільярди доларів виглядала більш ніж переконливо. Маск увірвався до правління компанією у звичній для себе манері. Одіозно і не без скандалів. Він негайно почав вносити зміни, звільнивши декілька ключових менеджерів, а слідом розпочав масштабні скорочення працівників. У своєму першому електронному листі до співробітників Twitter Маск попередив своїх співробітників підготуватися до важких часів попереду. Він також заборонив віддалену роботу і категорично сказав: або приходьте в офіс, або звільняйтеся. Він також повідомив, що очікує від усіх співробітників вісімдесятигодинного робочого тижня. Я, мабуть, не буду це коментувати. Залишу вам, бо такі різкі речі точно потребують дискусії. Про такий підхід до роботи також висловлюються деякі з колишніх співробітників Маска. Вони сумніваються, чи спрацює його тактика управління в кінцевому підсумку в Twitter. Аргументують так. Це працювало в Tesla та SpaceX, які перебували на ранніх стадіях розвитку, коли їхній бос різко змусив всіх працювати на межі можливостей. Але Twitter є більш зрілою компанією, якій такі віражі можуть зашкодити. До користувачів, в свою чергу, Ілон проявляє турботу, обіцяючи цікаві рішення, такі як можливість прикріплювати довгі тексти до твітів і монетизацію для авторів всіх форм контенту. Хоча наряду з цим з'являються новини про примусову платну підписку для деяких функцій. Тобто Ілон зацікавлений отримувати дохід не тільки від рекламодавців, а й від підписників. При цьому навряд чи його ідея фікс збагатитися за рахунок Твіттеру.
Він залишається виконавчим директором Tesla, яку продовжує очолювати, і SpaceX, де, за його словами, він зосереджується на проєктуванні ракет, а не на управлінні. Маск також очолює стартап, що займається будівництвом тунелів, і Neuralink – компанія, яка займається розробкою мозкових імплантів, які мають стати інтерфейсом для взаємодії між мозком людини та електронним пристроєм. Ілон стверджує, що його довгострокова мета – врятувати людство, розробивши технологію для космічних подорожей. Ну що ж, звучить фантастично і захоплююче. А чи виправдовує мета його підходи до роботи і періодичні медійні витівки? Побачимо. Як бачите, ай ті-сфера відкриває можливості змінювати цей світ на краще. І не обов'язково для неординарних людей, скоріше для дієвих і тих, що втілюють свої ідеї і не бояться складнощів. З вас лайк і підписка. З мене обіцянка й далі розказувати про ай ті-компанії щось цікаве. До нових зустрічей!